Стосовно сороковок по скауту. Е, звичайна сороковка стандартна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто і оновлена сороковка вісім тисяч двісті. Е, в чому же ж різниця? Перше, капот тут відкривається ручкою, тут клямкою. З двох боків клямка. Тут паперовий фільтр касетний, там ще повітряно-масляний фільтр. Далі, наявність самої дуги безпеки козирька, додаткове світло. Далі, тут ручник автомобільного типу. Е, тут біля педалі ручник. Е, що іще? Іще тут наявний на цій сороковці оновленій є розширювальний бачок на гідравліку. Тут немає. Далі. Тут рычаг управління навіскою для зручності він є, там його немає. Ну, але ви доплачуєте за це все двісті десять доларів, як на мене, варто заплатити ці гроші.